Ми сьогодні робили котика. Я намалював очки, носик, вуска, такі крапочки, лице, хвостик та різні малюнки. Коти – це такі тваринки свійські, які ходять на чотири лапках. За ними треба доглядати, їсти треба, їх годувати треба, пити, щоб вони пили та спали. У мене є котик, його звати Чупа, я за ним доглядаю.
Тече вода, тече бистра, а куди не знає.
Поміж гори в світ широкий тече, не вертає.
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю.
У мене такий котик, якого я зробила. Я обрала колір, який мені подобається. Я тут намалювала дві квіточки, бантик, віки, і тут язичок з ротиком, далі щічки, такі ручки, і ззаді на хвостику таке сердечко, і накрашені глазки. У мене собачка. Мені собачка колись облизала, коли я отак лягаю, він зразу мене своїм язичком облизує. А котики це також домашні тварини. Я її подарую мамі, мені тільки ту ниточку треба. Я візьму десь ниточку, отут зроблю і повішаю на ялинку. А ще можна повішати в машині і в домі.
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю.
І попросим його щиро, хай він нам.
Я зробила котика з сантапоном. Це м'яка іграшка. Я буду нею гратися. Ще я розмалюю очки, лапки і ніжки. Іграшкою гратися. Буду гратися. Це такі коти Треба лапи робити. Це домашня тварина. За нею потрібно доглядати. У мене нема котика домашнього. Іграшкою сьогодні буду гратися.
Ой, вода, вода, грай, грай для нас рай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограй, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна.
У мене в руках киця, яку я сьогодні зробила. Мені він дуже подобається. Мені сподобалося, як я їх розмалювала. Я наповнила синтепоном. Потім я розмалювала. Потім ми його засивали. Іграшку задоволено гратися. Найбільше сподобалось робити обличчя, як я малювала. Котик вийшов дуже симпатичний. Коти – це домашні тварини. За ними треба доглядати, дають їсти. Все розчісують і гладять.
Подивись, як в сіру скелю б'є вода іскриста,
В руках іграшка котик. Я цю іграшку сьогодні сам зробив. Я малював собі котинку одну веселу. Я його малював. Вона навіть є січки. Я сам малював одну ботинку весела, другу фіолетову. Буду цим котиком гратися. Коти – це домашні тварини. За ними потрібно доглядати. Їх треба годувати. У мене немає котика, є собачка. Я також за ним доглядаю.
в сіру скелю б'є вода іскриста.
Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто.
Я обирав синього котика. Я зробив його так. Я наповнив синтепоном. Потім ми зашивали, а потім відбулося чудо. Кожен розмалював різного котика. Я розмальовував голов синім кольором. У мене є тут очі, ніс, вуса. А ще я йому намалював вуха красиві, а позаду намалював хвоста. Я намалював котика. Я буду гратись. Коти – це тварини. Вони домашні. Люди за ними доглядають. Їх треба нагодувати, напоїти, розчесати, а ще з ним можна гратися.
Запроси мене у сни свої, ті, що досі не збулись. Запроси мене у сни свої, ті, що збудуться колись, ті, що збудуться колись. Запроси мене у сни свої, хоч на мить, а запроси. Запроси мене у сни свої, ту в серці погасе, ту в серці погасе.